Комісії та запрошені. Постійна комісія з економічних питань та комунальної власності нараховує 8 депутатів обласної ради. На сьогоднішньому засіданні присутні всі 8 депутатів обласної ради. Комісія легітимна, кворум є. Порядок денний вам всім розданий. Чи будуть пропозиції депутатів до порядку денного? Якщо немає, пропоную прийняти порядок денному в цілому. Хто за? Одноголосно, дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. <clears throat> Перше питання про передачу автомобіля з балансу комунального підприємства «Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф» Рівненської обласної ради на баланс комунального закладу Рівненський обласний краєзнавчий музей Рівненської обласної ради. Слово надається Жишкевич Алі Степанівні, директору комунального закладу Рівненський обласний краєзнавчий музей Рівненської обласної ради.
Доброго дня. Комунальний заклад Рівненський обласний краєзнавчий музей звернувся до Рівненської обласної ради з проханням видати можливість виділити автомобіль для музею. Чим ми підтверджуємо таку ініціативу? Тим, що ми не лише заклад культури, який зберігає частину музейного фонду України, а й забезпечуємо реставраційні роботи наших експонатів, що далі ми їх передаємо до реставраційних центрів, і нам потрібно, ми винаймаємо на сьогоднішній день, ми змушені винаймати транспорт для транспортування, і це за собою тягне величезні витрати. Крім того, ми здійснюємо і наукову, і експедиційну діяльність, ми і археологічну в тому числі, відповідно, вже наші археологи працюють на Пересопниці ціле літо, тому нам вкрай важливо мати. Ми на сьогоднішній день маємо автомобіль, але цей автомобіль нам не дає можливості повноцінно забезпечити нашу діяльність.
Є запитання? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити передачу автомобіля легкового спеціалізованого меддопомоги марки Peugeot Boxer 2013 року випуску, номерний знак ВК 4469 ВК з балансу комунального підприємства «Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф» на баланс комунального закладу Рівненський обласний краєзнавчий музей. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про передачу матеріальних цінностей з балансу комунального підприємства Обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики Рівненської обласної ради на баланс комунального закладу вищої освіти Рівненська медична академія. Слово надається Паничук Руслані Василівні, виконуючому обов'язки ректора комунального закладу Рівненська медична академія.
Нема питань.
Добрий день, колеги, ще раз. Це суто технічне питання, коли передавали з СЕКа приміщення, там залишилися деякі меблі, які, по суті, статистиці не зовсім вже потрібні, а нам вони пригодяться, тому ми попросили передати.
Ясно, немає запитань? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити передачу матеріальних цінностей з балансу комунального підприємства Обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики Рівненської обласної ради на баланс комунального закладу вищої освіти Рівненська медична академія. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про передачу приміщень з балансу комунального підприємства управління майновим комплексом Рівненської обласної ради на баланс комунального закладу Рівненський обласний центр підготовки громадян до національного спротиву Рівненської обласної ради. Слово надається Клебану Віталію Васильовичу, директору комунального закладу Рівненський обласний центр підготовки громадян до національного спротиву.
Добрий день, шановна комісія. Надані нам два приміщення по вулиці 16 липня 77, 24-26 нам підходить для подальшого функціонування нашого центру.
Це у вас будуть як адміністративні, да?
Так, адміністративні.
Де ваш офіс буде?
Ну, офіс буде і там таке. Там два приміщення.
Зрозумів. Є запитання? У нас заперечень нема, так само погоджуємо. Тому пропоную інформацію взяти до відома, погодити передачу приміщення загальною площею 72 метри квадратних, саме приміщення номер 24-26 з балансу комунального підприємства управління майновим комплексом Рівненської обласної ради на баланс комунального закладу Рівненський обласний центр підготовки громадян до національного спротиву. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про передачу матеріальних цінностей з балансу комунального підприємства Клеванська обласна багатопрофільна лікарня імені Михайла Вервеги Рівненської обласної ради на баланс комунального підприємства Рівненський обласний центр психічного здоров'я населення Рівненської обласної ради. Слово надається Дишлюк Людмилі Михайлівні, генеральному директору комунального підприємства Рівненський обласний центр психічного здоров'я населення.
Людмила Михайлівна у відпустці, буду доповідати я, виконуюча обов'язки Юлія Назарчук. Це є майно, яке було в приміщеннях, які передали з балансу Клеванської лікарні на центр психічного здоров'я. Це є меблі, які були в палатах, вони відповідно для Клеванської лікарні зараз не є настільки потрібними, вони залишають його для пацієнтів центру психічного здоров'я.
Запитань немає? Пропоную інформацію взяти до відома, погодити передачу матеріальних цінностей з балансу комунального підприємства Клеванська обласна багатопрофільна лікарня імені Михайла Вервеги Рівненської обласної ради на баланс комунального підприємства Рівненський обласний центр психічного здоров'я населення. Хто за? Одноголосно. Дякую. Наступне питання про надання дозволу на списання основних засобів та матеріальних цінностей, інші необоротні матеріальні активи, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковуються на балансі комунального підприємства Рівненський обласний шкірно-венерологічний диспансер Рівненської обласної ради. Слово надається Гордійовичу Сергію Григоровичу, він відпрошувався, є головний бухгалтер. Так, ви проїхали, дивилися.
Так, були, оглянули всі матеріальні цінності, Надали дозвіл на списання.
Є запитання? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити списання основних засобів та матеріальних цінностей, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковуються на балансі комунального підприємства Рівненський обласний шкірно-венерологічний диспансер Рівненської обласної ради, згідно з переліком та актами про списання. Хто за?
Да, давайте.
Одноголосно, дякую. Наступне питання про надання дозволу на списання основних засобів та матеріальних цінностей, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковуються на балансі комунального закладу Рівненський академічний обласний театр «Ляльок» Рівненської обласної ради. Слово надається Данилюку Володимиру Івановичу, директору комунального закладу.
Доброго дня. Володимир Іванович відпустці, я заступник головного бухгалтера. Ми просимо дозволу на списання постановочних засобів, які вже застарілі і не використовуються в діяльності театру.
А головний бухгалтер теж у відпустці?
Ну, чесно вже.
Теж у відпустці?
Знаєте.
Точно? Чи може варто перенести і передивитися, приїхати до вас?
Ні, ви можете прийти
Ну просто дивіться, коли доповідач не виходить доповідача, він звертається, повідомляє, рекомендує, хто замість нього буде доповідати. Ну, я би попросив депутатів, якщо для того, щоб... Ні, просто на майбутнє, і всі, ми вже попереджали, якщо немає доповідача, то має бути про це заздалегідь повідомлено, і яка поважна причина. Тому пропоную це питання перенести на наступну комісію. Хто за? Одноголосно, дякую.
А в нас є погодження з департаментом управління охорони здоров'я? Ці всі списання?
Ну, це театр ляльок.
Це подання Театр ляльок.
Я про медицину.
Про медицину воно йде через департамент обов'язково. Всі списання, якщо це заклади освіти, то департамент освіти, якщо це медичні, то це департамент охорони здоров'я, якщо це соціальні заклади, то через департамент соцзахисту.
Раніше взагалі всі департаменти самі доповідали відносно своїх комунальних закладів по списанню.
Але в зв'язку з тим, що вони не орієнтувалися в питаннях, ми запропонували, щоб саме директори комунальних закладів особисто доповідали, бо вони орієнтуються в предметі.
Ну, зрозуміло.
Добре, наступне питання, сьоме. Про надання дозволу на списання зелених насаджень плодових дерев, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковуються на балансі спеціальної школи в місті Костопіль Рівненської обласної ради. Слово надається Шамі Марії Леонтіївні, директору спеціальної школи в місті Костопіль Рівненської обласної ради.
Доброго дня всім. Ми звернулися на списання дерев. Там і яблуні, сливи, груші. Вони з 69-го року насадження. Вони вже дуже давні, їх треба або поновлювати, або там планується будувати спортивне поле. То я не знаю, як буде, ну поки списання.
Спортивне поле, перепрошую, для кого?
Для спортивного ліцею ніби мається.
Ага, у вас на території, так?
Це частина дерев, не
Марія Леонідівна.
Угу.
всі дерева, які підлягають, а частина дерев.
Є в матеріалах до питання є фотографія, я дивився.
Так.
Це садок дуже давно. Це фактично садок у вас був якийсь, да, свій?
Так.
А що з вашим майданчиком спортивним, який там є? Він так і не реконструйований?
Ні, ми поки спортивну залу реконструювали цього.
Це той, що далі там прямо, так? Да?
Ні, це ви, мабуть, спортивний ліцей говорите, а не про нашу школу.
Де це ті?
Поряд, два заклади поряд.
Нашу, два заклади поряд. Я знаю, я знаю.
Андрій Васильович, там ще з виконкомом ви маєте це питання узгодити. Ви знаєте це?
Так, знаю.
А мають узгодити до комісії чи після комісії?
Ні, тут не регламентовано. Після комісії вони нас, ми даємо як власники дозвіл на списання цього майна, а процедура погодження вже саме зрізання дерев в населених пунктах, вони мають отримати для того, щоб почати зрізати, там це все дозвіл у виконкому.
Звертаюся. Так.
Тобто вони це зробили, не забули.
І тут виходить їхня комісія, ми вже так зверталися до них.
Ну, так, щоб не забули, що це одне погодження, а ще додатково треба буде.
Є ще запитання? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити списання зелених насаджень, плодових дерев, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального закладу Рівненський академічний... А, ні, вибачаюсь, це перегорнув. А, ні. Це все правильно, але тут в партитурі, значить, помилка. Саме про зелені насадження, але спеціальної школи в місті Костопіль, а не академічного театру Ляльок. Є хто за? Одноголосно, дякую. Восьме питання. Про встановлення Біловодській селищній військовій адміністрації Старобільського району Луганської області орендної плати в розмірі 1 гривня в рік на період дії договору оренди за оренду приміщення номер 86 загальною площею 95,1 метра квадратних, корисною площею 75,6 метрів квадратних, будівлі за адресою міста Рівне, вулиці Словацького, 1, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального підприємства управління майновим комплексом Рівненської обласної ради. Слово надається Піхотіну Андрію Васильовичу, директору комунального підприємства. Це продовження договору, пролонгація на період військового стану. Так як вони у нас були за 1 гривню, це евакуйована державна адміністрація Луганська, Старобільського району.
Нема запитань? Якщо немає, хто за? Одноголосно. Дякую. Питання різне.